Створення проєкту в Inventor та особливості налаштування. Проєкт Inventor – це дуже цікава штука, тому що вона дає можливість поєднати всі файли створення нового проєкту в одній теці. Це є дуже зручно, тому що е, проєкт дає можливість е, підключити одну теку, підключити один проєкт, в якому вже збережені всі файли, які в ньому містились. Верніше, підключ... дає можливість підключити один проєкт, в якому вже є путь, напрямок до тих файлів, які в ньому використовувалися. Це є дуже зручно, тому що треба потім перемкнутися на новий проєкт, просто-напросто перемкнув на новий проєкт, в якому вже всі інші налаштування зразу підключені, і ти можеш працювати з наступним проєктом. Якщо необхідно перемкнутися назад, знов-таки перемикаєш проєкт і знов працюєш з тими налаштуваннями, які є в цьому проєкті. До того ж, якщо треба перенести проєкт з одного комп'ютера на інший комп'ютер, то просто можна взяти всі файли одного проєкту, з, заархівувати, перенести на інший комп'ютер, заархівувати. Чи просто скопіювати просто на флешку папку і перенести на інший комп'ютер. Але для того, щоб так зробити, потрібно зробити правильне налаштування. Да, є можливість зібрати всі файли проєкту, є така можливість в Inventor теж, але коли йде перестановлення Inventor, коли йде оновлення версії, наприклад, от вже вийшла двадцять двадцять четверта версія, то е, якщо неправильно був створений проєкт, то тобі для того, щоб відкрити проєкт, створений в попередній версії, прийдеться робити додаткові е, підключення бібліотечних компонентів, що є незручно. Тому проєкт потрібно робити правильно. І що для цього треба зробити? Перше. Зайти, наприклад, в всі проєкти. Після цього натиснути «Створити». Створюємо однокористувацький проєкт. Далі називаємо, даємо ім'я проєкту, там, проєкт, проєкт один, наприклад. Далі папку, в якій ми будемо створювати, можемо вибрати папку десь якусь. Наприклад, давайте я виберу на робочому столі зараз. Робочий стол. На робочому столі давайте створю папку для мого проєкту. Це буде в мене м- е, Папка проєкт один, наприклад. Так, натискаю ОК. І в цій папці в мене буде збережений файл проєкт один E P G, E P J. Це сам той файл, який відповідає за всі налаштування, які ви будете робити. В ньому буде все це зберігатись. Натискаємо далі. Якщо треба, додаємо якісь бібліотеки, поки нам нічого не треба, натискаємо готово. Все. Після цього, коли ми це зробили, саме головне, це треба зайти в спеціальні папки, зайти в файл бібліотеки компонентів, виправити, натиснути крапка, слеш, зворотній і написати англійською мовою, наприклад, S T D, або стандартні, або бібліотека і так далі. Це Enter. Це та папка, в якій будуть зберігатись бібліотечні компоненти. Натискаємо готово. Так. Тепер у нас відкривається новий проект, і ми можемо в ньому вже створювати, наприклад, нові деталі, зборки, кресленики і так далі. Що ми в результаті отримали? Ми в результаті отримали таку папку. В цій папці у нас є папка Проєкт один, там зберігаються всі наші налаштування, файл, і є папка S T D. Це папка, куди будуть зберігатись стандартні бібліотечні компоненти, щоб потім ми могли в новій версії спокійно їх відкривати і переносити з комп'ютера на комп'ютер. Old Version — це та папка, в якій будуть зберігатись попередні компоненти, е, попередні версії. Коли ви відкриваєте будь-яку детальку, то новий файл е, зберігається в папці, верніше так, старий файл зберігається в папці Old Version, а новий оновляється. Це для того, якщо буде якийсь збій і все пропаде, щоб можна було відновити з того моменту, коли ви почали щось правити. Це основні у нас налаштування. Тепер додаткові налаштування роздивимося. От проєкт у нас один створений. У нас є тут ем, е, використання стилів. Ми це вже в одному відео розглянули. Подивіться, будь ласка, е, для чого воно потрібно. Далі. У нас є м, пункт параметри. Отут у нас є число зберігаємих копій. Якщо ви хочете, щоб більше копій, ті, які ви правили, попередніх зберігались, ви можете зробити правку і вибрати, наприклад, три копії. Отак. Е, далі. Е, якщо ви хочете, щоб була додаткова ваша бібліотека підключена, наприклад, ви самі створюєте ці компоненти, будь ласка, додайте тут, додати путь, або, ну, можна, або тут плюсик натиснути ще можна, і е, додати, от у мене, наприклад, є в папці Dropbox, Моїй. Е, папка три D моделі. Окей. І це моя бібліотека. Enter. От я тут підключив свою бібліотеку три D моделей. Є ще часто використовувані папки, це ті папки, які ми можемо сюди підключити, якщо нам потрібно додати якісь файли, які не знаходяться в шляху нашого проєкту. Нам потрібно вказати цей шлях, бо коли ми будемо відкривати наш проєкт, у нас постійно буде виникати помилка. Оце основні налаштування, які е, роз-, потрібно розуміти, і у ті перші налаштування, які я розказав, треба обов'язково робити при створенні проєкту. Все.